Близько сотні місцевих жителів та активістів зібралися біля багатоповерхівки на вулиці Щорса пікетувати проти будівництва автостанції. З метою розвантаження центру міста від приміських автобусів у Житомирі планують збудувати кілька автостанцій. Одну з таких мають зводити за адресою Щорса, сто шістдесят один. Натомість за документами виходить, що будуватимуть на прибудинковій території іншої багатоповерхівки. Місцевий житель Борис Ткаченко каже, документи оформлені з численними порушеннями, а земельна ділянка під будівництво була передана без відповідного конкурсу.
Житомирська міська рада передала земельну ділянку в оренду комунальному підприємству «Інспекція з благоустрою». Ця ж інспекція з благоустрою передала цю ділянку в суборенду товариству з обмеженою відповідальністю «Аюнком». Власником цього підприємства «Аюнком» негласно став нещодавно сам Самборський. І цей ТОВ «Аюнком» уже у нас виступає замовником будівництва комплексу будівель кінцевої автостанції по вулиці Щорса, сто шістдесят один. По факту же розміщають об'єкт там біля сто п'ятдесят першого будинку ринок і біля сто п'ятдесят дев'ятого будинку саме цю кінцеву автостанцію.
Місцеві жителі також побоюються, що на місці комплексу автостанції з'явиться черговий супермаркет. За словами активістів, до оформлення документів має відношення Олег Попов, який приймав участь у скандальній забудові А Т Б на перехресті Театральної та Київської.
Выделением земельных участков проектной документации занимался такой себе Попов. Если кто-то не знает, кто такой Попов, этот человек занимается земельными участками, выделением земельных участков для А Т Б. Он фактически работает на А Т Б, он делает все, что для него можно было выделять земельные участки.
Пікетувальники кажуть, на цьому місці заборонено будь-яке капітальне будівництво, оскільки виділена земельна ділянка знаходиться в межах так званої червоної лінії та порушує норми пожежної безпеки.
Якщо ми забудуємо зараз лінії, лінії червоні якимись об'єктами, по-перше, це протиречить е, основним позиціям закону. Ніяких там ні Д Б Нів, ні норм, нічого. Закон. Закон забороняє в межах червоних ліній будь-яке капітальне будівництво.
Місцеві жителі обурюються, раніше на цьому місці планували зробити сквер, а про плани на будівництво автостанції з жителями багатоповерхівки ніхто не радився.
У нас стоят вот наши ларьки. Мы куда пойдем? На улицу? Наши магазины, мы брали кредиты, чтобы это все строить. Мы на улицу пойдем, получается, да? Для того, чтобы они стали миллиардеры еще богаче? Или я живу в этом доме, я буду слушать автостанцию каждый день с утра до вечера? А что такое обслуживать эти базары? Какие фуры будут заходить? Они ж поменяют здесь все, что надо, не надо.
Мешканці будинку запевняють, всі місцеві жителі проти будівництва автостанції і не допустять початку будівництва. Натомість просять облаштувати подвір'я та зробити дитячий майданчик, який їм обіцяють вже багато років.
То мы, молодежь, люди, жители, не дадут строить этого.
Там же дышать нечем, мальчики. Там нечем дышать.
Потому что нам здесь жить. Им, им охота миллионы свои отмывать, вкладывать, а нам здесь жить. Зачем нам вот это все?
И вы посмотрите, сколько здесь детей. И все хотят спортивную площадку. Хотите спортивную площадку? Да! Ну вот.
Наприкінці зустрічі присутні зібрали ініціативну групу, яка прийде на найближчу сесію міської ради відстоювати інтереси мешканців будинку.